Друзі, всіх вітаю з п'ятницею. Дане відео буде максимально легеньким, максимально коротким, але разом з тим максимально інформативним. Щодо новин, що відбулося? Є Кодекс про адміністративні правопорушення. В даному кодексі є стаття щодо керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Така страшна стаття 130, страшна своєю санкцією, оскільки за керування у стані алкогольного сп'яніння передбачений штраф у рівні 17 тисяч гривень і позбавлення права керування від 1 до 3 років. Обов'язково. <clears throat> Тобто є прискіпливе відношення до даної статті зі сторони органів поліції, автоматично судді притягують осіб до відповідальності безальтернативно, позбавлення прав плюс такий штраф. В останні тижні у юридичній площині з'явилася новина, що Європейський суд з прав людини у зразковій справі наголосив на тому, що такий склад злочину має ознаки навіть кримінального злочину. Тобто це склад Кодексу про адміністративне правопорушення, а Європейський суд сказав, що настільки жорстка санкція і настільки жорсткий склад, коли особа, будучи у нетверезому стані або стані алкогольного сп'яніння, керує автомобілем, то суд європейський сказав, що у даних справах не зайвим було б забезпечити державою участь прокурора. Що робить наша держава? Ось, вже починаючи сьогодні, я отримую повістку, у якій у мою справу, де я представляю особу за статтею 130, запрошується прокурор. Давайте розберемося детальніше, як працює механізм даного складу. Отже, є автомобіль. У автомобілі є водій. На пальцях, а тут конкретно на каштанах і на жолуді розбираємо цю ситуацію. Автомобілем керує особа. Керує, керує, автомобіль зупиняє працівник поліції. Працівник поліції має сумніви там у стані сп'яніння, алкогольного чи наркотичного. І далі що відбувається? Далі поліцейський складає протокол, папір, і ось наочно, давайте візьмемо, складає папір, протокол про адміністративне правопорушення. До цього папіру долучає відеозапис.
І цю справу сформовує, направляє в суд. Суть правопорушення, підкреслюю, що вона може бути, що поліцейський задуває особу на драгер або пропонує особі проїхати у медичний заклад. Тут такий лайфхак попутно скажу, що поліцейський іноді повідомляє, що ви можете або подути в драгер, або відмовитись. Але така відмова, всі досвідчені водії знають, що відмова, коли хтось кудись поспішає, вона прирівнюється до стану сп'яніння за формулюванням статті. Тобто відмовлятися на місці, коли ви тверезий, але кудись поспішаєте, категорично не можна, оскільки відмова, повторюся, це склад адміністративного правопорушення. Отже, повертаємось до процесу. Поліцейський на бодікамеру фіксує правопорушення, складає протокол, долучає відеозапис і направляє в суд. Після чого водій залучити може захисника, з'являється друга особа, і водій з захисником з'являються до суду. Ось, два прийшли. Суд має цей протокол, і суддя його розглядає за участю двох осіб – водій і захисник, адвокат. Але від сьогодні судді почали викликати в процес прокурора. Ось такий жолудь у мене є. Прокурор. Тобто цей процес стає жорсткішим, коли до сьогодні я і особа, притягнута до адміністративної відповідальності, ми могли заявляти клопотання, наприклад, щодо виклику ось того поліцейського як свідка. Суддя могла викликати їх в засідання. Суддя в засіданні досліджувала протокол, відеозапис за нашої участі. Тепер в процесі буде приймати участь прокурор. Прокурор, який, зрозуміло, буде підсилювати і наполягати, що все, що говорить там захисник і особа, не треба брати до уваги, така звичайна позиція прокурора, треба брати до уваги те, що говорить прокурор, і те, що поліцейський ці матеріали складає протягом 30 хвилин. Там заповнити протокол – це 30 хвилин. Але практично, за моїм баченням кодексу, така участь прокурора є непередбаченою конкретно кодексом, оскільки механізм сформований, що суддя дивиться на протокол. Від сьогодні будуть такі зміни, будемо дивитися, як на це реагуватимуть судді. Я буду тримати Вас в курсі. Повторюся, сьогодні п'ятниця. Споживати за кермом категорично ні алкогольні, ні наркотичні речовини не потрібно. Потрібно керувати тверезими і знати свої права. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Дякую, хто не підписався. Прожимаємо лайк, підписуємось. Це допомагає розвитку і каналу, і поширенню цієї інформації до всіх, хто цікавиться. Всього найкращого.